Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас восьме жовтня. Ми сьогодні трошки пізніше приїхали, але ринок був більшим, ніж зазвичай, тому встигли багато автомобілів для вас зазняти. Е, нагадую, що ми знімаємо автомобілі в чотирьох рубриках зазвичай. Перше – це буси і чобітки, <clears throat> потім кросовери, також сімейні автомобілі і седани, універсали і хетчбек. Якщо вам потрібен якийсь автомобіль, ви собі відкриваєте в наших відео відповідний ринок, який вас цікавить, і рубрику, наприклад, кросовери, і шукаєте ті автомобілі, які вас цікавлять. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші місця за домовленістю. Нижче номер телефону до Василя, він займається автопідбором разом із командою експертів. Дзвоніть, уточнюйте всі деталі. Підтримайте наш канал лайком і коментарем. Також не забувайте підписуватись, активовувати дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. бе вісім Passat в універсалі, дев'ятнадцятий рік, сімнадцять дев'ятсот ціна, двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач. двісті двадцять вісім тисяч пробіг. Контакти тут є до власника. Просите бе вісім показувати. Показуємо. Електросклопідйомники, електрорегулювання сидінь. Стан показую. Мультикермо. Так вона виглядає. Підігріви сидінь, клімат-контроль, парктроніки. Так, друзі, питали про Nissan Note, є на ринках. Тут у нас восьмий рік, п'ять триста ціна, один і чотири бензин на механічній коробці передач, сто тридцять кінських сил, так, є кондиціонер, сто дев'яносто вісім тисяч пробіг. Контакти бачите? Зараз будемо показувати, як вона виглядає в салоні. Так, стан керма, сидіння. Так, є ді ві ді, п'ятиступенева механіка. Renault Megane, четверте покоління, шістнадцятий рік, дванадцять сто ціна, один і п'ять дизельний двигун на механіці, сто десять кінських сил, дев'яносто сім тисяч пробіг, контакти добре видно. Так, шестиступенева механіка.
Це бельгійський номер лежить.
Так, є і, і парктроніки є. З Бельгії пригнано, з Бельгії пригнано, передні, задні парктроніки.
Передній і задній.
Октавія А п'ять, дванадцятий рік, вісім шістсот п'ятдесят ціна, один і вісім бензин на автоматичній коробці передач. Рідний пробіг сто шістдесят тисяч. Тут є контакти, от питаєтесь про бензинові авто. Є вони на ринках. Так, сервісна історія. Чотири електросклопідйомники. Так виглядає в салоні. Мультикермо. Є підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей, навігація. І парктроніки. Mitsubishi Lancer, шостий рік, п'ять тисяч ціна. Так, один і шість бензин на автоматичній коробці передач. сто сорок кінських сил, сто вісімдесят тисяч пробіг. Тут видно контакти до власника. Так, власник підказує, що авто офіційне і пробіг рідний. Показую в салоні. Сонечко сильно засвітлює, але, але видно. Є підігріви сидінь. Так вона виглядає. Так, друзі, знайшли такий офіційний автомобіль Fiat п'ятсот L. Він трошки йде вищий і довший, ніж п'ятсот. чотирнадцятого року. одинадцять п'ятсот ціна. Друзі, це без торгу, диски і зимова гума у подарунок. Тобто йде два комплекти дисків, два комплекти резини. один і три дизель, роботизований автомат, офіці... офіційно так, куплена в п'ятнадцятому році, один власник, так, це авто від власника, п'ятдесят три тисячі пробіг всього. Так, контакти. Давайте так, щоб вам точно було видно. Показую, як вона виглядає в салоні. Так, електросклопідйомники, підігріви сидінь. Вона виглядає. Мультикермо. Ну, пробіг маленький, бачите стан. Так виглядає. Є кондиціонер. Таке цікаве авто. Досить містке. Так, є парктроніки. Показую по колу.
П'ятий гольф, четвертий рік, чотири дев'ятсот п'ятдесят ціна, один і чотири газ, бензин, механіка, авто без Д Т П, без підкрасів, сімдесят п'ять кінських сил двигун, двісті одна тисяча рівного пробігу, контакти до власника бачите. Зараз глянемо, як вона по комплектації, ви собі роздивляйтеся. Є п'ятиступенева механіка. Volvo ві п'ятдесят, десятий рік, вісім п'ятсот ціна, буде ще торг. Так, тут є контакти відразу, один і шість дизель, сто дев'ять кінських сил, не бита, не фарбована, двісті п'ятдесят тисяч пробіг. Так, електрорегулювання, пам'ять сидінь, електросклопідйомники. Показую стан. Так, мультикермо. Так вона виглядає. Клімат-контроль, п'ятиступенева механіка. Так, ще з іншого боку покажу. Сьомий гольф, шістнадцятий рік, дванадцять сто ціна, один і вісім бензин на автоматичній коробці передач, сто сорок чотири тисячі пробіг. Контакти бачите. Так, авто зачинене. Мультикермо. Зараз покажу в салоні. Автоматична коробка передач. Так, є підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей. Там вже уточните у власника всю інформацію. Так, свіжопригнана джета. тринадцятий рік. Так, показую двохлітровий. Давайте з цієї сторони, щоб мені сильно не відблискувало. Так, двохлітровий дизель, сто сорок кінських сил, на автоматичній коробці передач, шкіра, хороша комплектація, десять дев'ятсот п'ятдесят ціна, контакти до власника бачите. Так, власник наголошує, що була пошкоджена, незнач-, незначно пошкоджена задня частина. Авто серйозних Д Т П не було. Ви знаєте, Америка буває різна. Тут не було сильних пошкоджень, все вже уточнюйте у власника. У нас шкіряний салон з перфорацією, мультикермо. Так вона виглядає. Підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей і парктроніки. Друзі, знайшли Ладу двісті дванадцять на ринку. Друзі, сім тисяч пробіг. Машинка стояла в гаражі, майже не користувалася. чотири тисячі ціна, також може бути обмін. один і шість бензин на механіці. Офіційне авто. Так, п'ятий-шостий рік. Контакти бачите. Показує, як виглядає.
Б вісім в універсалі, п'ятнадцятий рік, тринадцять двісті ціна, один і шість дизель на механічній коробці передач, вісімдесят вісім кіловат двигун, двісті тридцять дві тисячі пробіг. Контакти тут. Електрорегулювання сидінь, електросклопідйомники, звичайно. Так виглядає так максимально, щоб вам стан сидіння показати. Зупиняю. Так, кермо, мультикермо. Шестиступенева механіка, клімат-контроль, дисплей, навігація. Ой. Парктроніки. Так, є пошкодження по бамперу. Так, друзі, просите Volvo ві п'ятдесят. Ми їх сьогодні знайшли три. Зараз ще дві показую. Тут у нас одинадцятий рік, вісім сто ціна, один і шість дизель на механіці, сто п'ятнадцять кінських сил, сто сімдесят дев'ять тисяч пробіг. Контакти тут є до власника. Шестиступенева механіка. Тут, на жаль, зачинене, тому роздивляйтесь. Тут колір чорний металік. Так, і тут ще одна. Ще одна. Десятий рік, сім шістсот ціна, один і шість дизель, двісті сімнадцять тисяч пробіг. Контакти тут бачите до власника. Так, то, напевно, теж зачинене. Мультикермо, комбінований салон. Шестиступенева механіка. Так виглядає. Є парктроніки. Так, друзі, просили це ікс п'ять, знайшли вам показати. шістнадцятий рік, чотирнадцять двісті ціна. Це у нас кросова версія, двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач. Контакти до власника є тут. Так, пробіг не бачу. То, на жаль, зачинене. Так, заглянемо. Шкіряний салон. Так, щоб вам було видно максимально. Мультикермо. Мені погано видно, тому всі деталі вже до власника.
Є парктроніки. Б вісім сьогодні багато на ринку. Тут на шістнадцятий рік, чотирнадцять двісті ціна, один і шість дизель на механіці, авто в рідній фарбі. Це важливо, двісті тридцять шість тисяч пробіг. Контакти тут є. Так, власника, на жаль, нема, авто зачинене, тому шестиступенева механіка. Так, мультикермо, дисплей, клімат-контроль. На жаль, більше не бачу. І парктроніки. Opel Meriva, восьмий рік, п'ять шістсот ціна, один і сім дизель на механіці, сто двадцять п'ять кінських сил, двісті тридцять п'ять тисяч пробіг. Шестиступенева механіка виглядає в салоні. Є фаркоп і парктроніки. Б шість Passat в універсалі, восьмий рік, вісім сімсот п'ятдесят ціна, двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач, шкіряний салон, так і сертифікат, двісті вісімдесят тисяч пробіг. Тут контакти є до власника. Так, показую вам, як він виглядає. Тут, на жаль, зачинене. Так, клімат, підігріви сидінь. Фаркоп і парктроніки. Б сім Passat в універсалі в комплектації R-Line. тринадцятий рік, дванадцять п'ятсот ціна, двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач, сто сімдесят кінських сил, повний привід, обслужене авто є Webasto, двісті п'ятнадцять тисяч пробіг. Шкіряний салон. Так, клімат-контроль, мультикермо, електросклопідйомники. Так, підігріви сидінь є і дисплей. І парктроніки. Шостий гольф, дев'ятий рік, сім дев'ятсот п'ятдесят ціна, один і шість газ бензин на механічній коробці передач, сто сімдесят чотири тисячі пробіг. Тут є контакти. Так, авто відчинене, то добре, показую електро, електросклопідйомники. Показуємо стан керма максимально. П'ятиступенева механіка, є підігріви сидінь і клімат-контроль. І парктроніки.